130 тисяч сімей нарахували на Закарпатті, що скористались різними видами соціальних послуг. В цілому їм виплатили близько 1 мільярда 300 мільйонів гривень. Управлінці запевняють, до кінця року ця сума збільшиться ще на 300 мільйонів.
Для забезпечення відповідних надання послуг сформована належна мережа, яка забезпечує і нарахування, і виплату даних державних допомог. Приємно відзначити, що заборгованості на сьогоднішній день по всіх державних виплатах немає. Це стосується і фондів в тому числі.
Аби ввести в штат нових соціальних працівників, знадобилось майже 6 мільйонів гривень. Нині кожен мешканець населеного пункту може дізнатись про соціального працівника, відвідавши офіційний сайт Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді або ж відкривши інтернет-сторінку відповідного органу місцевого самоврядування.
Збільшення майже удвічі фахівців соціальної роботи дало можливість охопити всі сільські, селищні населені пункти області роботою соціальних працівників. Перше, що ми зобов'язали районні центри в кожній сільській селищній раді розмістити інформаційні оголошення, повідомлення про можливість отримання тих чи інших соціальних послуг.
Нині на Закарпатті працюють 410 соціальних працівників. Вони супроводжують сім'ї, які потребують підтримки. Відтак у краї забезпечено виконання ініціатив президента. Соціальний супровід отримують 65 тисяч родин. Майже половина з них опинилась у складних життєвих обставинах.